Ми, здається, нам вже такий бос попадався десь в в'язниці, але нам тоді, здається, Блайт, той напіввовк, ну, допомагав. Так. Давайте ми зараз викличемо. О. Щоб було нам простіше, кажу, він швидкий. О, так, бачите, нам вже такий попадався тоді в в'язниці. О, хай його відволікає, бо він буде відскакувати, бачите, і нам, блін, бачите, нам ще й в нього попасти важко. Той лицар гончак. Вау. От, а так ми його. О, наш лицар. О. І так ми його простіше, ми його добили за допомогою лицаря. Бо так він би.